Продовжує нашу програму чарівна вокалістка Софія Терен із двома проникливими піснями. Вона учениця Академії музики та театру Ліріо, викладач Інна Андріаш, заслужена артистка естради України.
Continuando con nuestro programa, la encantadora vocalista Sofía Terén con dos conmovedoras canciones. Ella es la alumna de la profesora vocalista Inna Andriash. Invitamos con los aplausos.
Успіху, Софійка!
Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто. І чорнобривці сходять, і чорнобривці сходять, козаки нівроку, міць мого народу, борються з пітьмою за нашу свободу. А як зійде сонце, заспіває моду, мене ликом шитім, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Лину я душею до рідного краю, де б я не бувала, кращого немає. Вишита сорочка ще з мого народу, знай син і дочка, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.
Небо, рідна я, лети на світло, на волю, як один ми станем всі за тобою. Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.